Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Сполучені Штати готові до ядерної війни з Росією. Дональд Трамп відреагував на погрози з боку Дмитрія Мєдвєдєва. Американський президент наказав розмістити два атомних підводних човни у відповідних регіонах у відповідь на провокаційні заяви колишнього президента Росії. Трамп не уточнив, які саме регіони має на увазі. Погрози Мєдвєдєва є неприйнятними і США повинні бути обережними, аби захистити своїх громадян, каже Трамп. Він також додав, що слова можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Мєдвєдєв раніше пропонував Трампу згадати фільми про ходячих мерців і в цьому контексті згадав радянську систему управління ядерною зброєю «Мертва рука». Відповідаючи на запитання журналістів, Трамп пояснив, що США не могли залишити ці погрози без відповіді. Президент також коротко прокоментував подальші відносини із Росією. Він зазначив, що заплановані певні зустрічі.
Yeah, well, we had to do that.
Ми були змушені це зробити. Треба бути обережними. Була озвучена погроза, і ми вирішили, що це неприйнятно. Тож я дію, виходячи з міркувань безпеки нашого народу. Погроза прозвучала з боку колишнього президента Росії, і ми будемо захищати наших громадян.
Пане президенте, чи можете ви надати більше інформації про підводні човни? І що саме сказав Мєдвєдєв, що вас так розлютило?
Well, you just have to read what he said.
Ну, вам варто просто почитати, що він сказав. Він говорив про ядерну зброю. А якщо мова йде про ядерну зброю, ми маємо бути готовими. І ми повністю готові.
Росіяни не зможуть жартувати із Трампом. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем також відреагував на погрози Дмитрія Мєдвєдєва. Він наголосив, що президент США прагне миру, а не конфлікту.
До моїх друзів у Росії. Президент Трамп прагне миру, а не конфлікту. Однак, будь ласка, зрозумійте, що він не Обама, він не Байден, і з ним не можна жартувати. Ви переоцінюєте свої сили.
Дарма чекає. Путін відкинув вимогу Трампа завершити війну до 8 серпня. Про це кремлівець торочив на зустрічі з самопроголошеним білоруським президентом Лукашенком. Мовляв, старі вимоги Москви залишаються незмінними, як і підтримка з боку Сполучених Штатів. Тим часом Пентагон замовив для України нові ракети, а установки «Петріот» прибудуть уже за декілька днів. Більше в огляді від Марії Дрозд.
Поцілунки та обійми в оточенні монахів. На острові Валаам двоє обпечених сонцем диктаторів плетуть маячню для власних пропагандистів.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, верно.
Вот, да.
А далі старі байки про нелегітимну українську владу і знову старі ультиматуми. Кремлівець усіляко намагається переконати, що на дедлайн Трампа не пристане. Завершити війну Москва готова лише на капітуляційних умовах, оголошених ще торік, у червні. Але якщо Україна не погоджується, в Кремлі не проти зачекати. Натомість Київ у день жалоби за загиблими від російської ракети вкотре закликає диктатора виповзти із бункера на переговори.
Давно є вже пропозиції припинення вогню, українські пропозиції, американські пропозиції. Багато хто в світі про це говорив росіянам. Щоразу звідти тільки намагання виграти ще час для війни, ще час для терору. Інакше Росія не працює. І дуже важливо, що почала зараз тиснути на Росію перспектива нових санкцій. Санкцій сильних і не тільки проти самої держави-агресора. Всі російські фінанси, кожна схема, яка наповнює російський бюджет, має бути мішенню для світу. Тільки це переконає Москву реально працювати для миру.
А Путін намагається підтвердити роботоздатність «Орєшніка». Російська балістика середньої дальності гарантовано злетіла лише один раз. Раніше в Центрі протидії дезінформації повідомляли і про другий невдалий пуск. Але Кремль запевняє, що «Орєшнік» уже запустили у серійне виробництво і навіть відправили до війська. А до кінця року планують перекинути недоракету і до Білорусі. Наодинці диктатори, ймовірно, поговорили про спільні російсько-білоруські військові навчання, які мають розпочатися вже у вересні.
Попередні так звані навчання закінчилися повномасштабним вторгненням в Україну, а перед цим вони відпрацьовували захоплення півострова нашого Криму. Тому зараз те, що відбувається в Білорусі і буде відбуватися, це ці навчання, це далі поглинання повністю Білорусі як країни, це провокації щодо Польщі і Литви, і точно це буде відпрацювання проходу через Сувальський коридор до Кьонігсберга, сучасного Калінінграда. А вже ж вони не будуть робити ці дії фізично, але будуть їх відпрацьовувати для того, аби тримати в страху країни Балтії та Польщу.
Водночас Вашингтон замовив нові ракети для України. Пентагон уклав контракт на 3,5 мільярди доларів на виробництво «Амраам» – американських ракет класу «Повітря-повітря». Очікується, що їх виготовлять до третього кварталу 2031 фінансового року і відправлять країнам-союзникам. Дещо швидше до України надійдуть нові «Петріоти». Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус анонсував передачу двох протиракетних систем, повідомив український міністр Денис Шмигаль. Додаткові пускові установки доставлять уже найближчими днями, а через 2-3 місяці й інші елементи комплексів. Для цього США запевнили, що Німеччина першою отримає «Петріот» нового покоління.
Окупанти продовжують вигадувати досягнення на мапі. ЗСУ спростовують їх на землі. Попри фантазії Мінбивства Росії, у Часовому Ярі й надалі перебувають українські захисники. А загарбники кидають у м'ясорубку навіть жінок, ймовірно, набраних із колоній. Воїни 24-ї механізованої бригади ЗСУ імені короля Данила показали ворожий штурм. Невдалий, як і всі попередні. Марія Дрозд, 5 канал.
Одна з найбільш масованих дронових атак на Росію. Безпілотники наробили галасу в Рязані, в Пензі і Самарській області. Відео пожеж публікують місцеві жителі. Стверджують, що у Рязані палає нафтопереробний завод. Під атакою і новокуйбишевське підприємство із переробки нафти. Щонайменше 8 вибухів нарахували в Пензі. Під прицілом був стратегічний завод «Електроприлад». Місцевий аеропорт тимчасово обмежив роботу. Пожежі фільмують і у Приморсько-Ахтарську. Займання сталося поблизу військового аеродрому.
Смотри, сейчас бомбанет. Снял?
Сейчас взрывная волна дойдет до нас.
Простите, пожалуйста, если я ошибаюсь, но там, видимо, пожар.
11 людей постраждали у Харкові. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожий безпілотник типу «Молнія» поцілив у багатоквартирний будинок у Київському районі міста. П'ятеро людей перебувають у лікарні, серед них двоє дітей. Троє людей постраждали через удар безпілотників по Дніпропетровщині. За даними очільника військової адміністрації Сергія Лисака, у Синельниківському районі окупанти знищили господарську споруду, понівечили 4 приватних оселі, адмінбудівлю і авто. Нікопольщина опинилася під артилерійським вогнем, пошкоджені 2 багатоквартирних та приватний будинок, господарські споруди, а також авто та лінія електропередач. Усі пожежі загасили. Ворог завдав ударів по Запорізькій області. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, під прицілом перебували з десяток міст регіону. Загарбники атакували авіацію дронами, гатили з артилерії і реактивних систем залпового вогню. Минулося без потерпілих, поруйновані квартири, приватні будинки і господарчі споруди.
Вивозять подалі від війни під відлуння вибухів. У Добропіллі та сусідніх селах волонтери евакуюють місцевих до безпечних місць. На околицях міста стоїть ворог, через що тисячі людей змушені покидати свої домівки. Як триває евакуація, Ольга Джоган розповість.
Біля автобуса гамір. Люди сідають до нього разом з домашніми улюбленцями. В сумках залишки мирного життя, все, що помістилося, що встигли зібрати. Після цієї подорожі невідомо, чи побачать вони знову власні домівки, адже місто на прицілі у ворога.
Еду сама пока.
Їду сама поки що, не знаю, що ще сказати. Важко прожити в одному місці і зірватися. Але що ще зробиш? Нічого не зробиш.
Лінія фронту наближається до Добропілля. Нині російські солдати перебувають трохи більше ніж за 10 кілометрів від околиці. Цього достатньо, щоб вкривати місто постійними обстрілами. 16 липня півтонна російська бомба влучила в головний торговельний центр, вбивши двох людей та поранивши понад 20. Місцеві мешканці кажуть, вже не вірять, що ситуація поліпшиться, бо Путін не планує зупинятися.
Я не вірю в перемир'я. Він нікого не слухає.
Після удару по цивільних та посилення російських атак місцева влада оголосила обов'язкову евакуацію сімей з дітьми з Добропілля та сусідніх сіл. Волонтери, що керують евакуацією, кажуть, за останні 2 тижні ситуація в районі погіршилася.
З того часу по сьогоднішній день вже вивезено, евакуйовано більше 1250 людей, з них понад 260 людей – це маломобільних, важкохворих спеціальними нашим медичним транспортом. Найбільше людей за день, скільки було евакуйовано, це понад 150 людей. Це були геріатрія, маломобільні та взагалі цивільне населення.
У середньому волонтери вивозять понад 80 людей щодня. Проте додають, усе залежить від безпекової ситуації.
Ми от навіть зараз зробили евакуацію і чули відлуння вибухів, як виходи, так і приходи були. Також в залежності від території, де здійснюємо евакуацію, це загроза ураження FPV-дронами. От зараз чуємо, да, що десь каби чи ракети прилітають, або мінометний обстріл. Тобто це все пов'язано з безпековою ситуацією.
Та навіть попри постійні атаки зупинятися не мають наміру, кажуть волонтери. Вивозитимуть людей щоденно доти, доки всі не будуть у безпеці. Ольга Джоган, Донецька область, 5 канал.
Гучна вечірка у день жалоби в Києві. Поліція відкрила кримінальне впровадження. Правоохоронці побачили у мережі відео з клубу в Голосіївському районі і прибули на місце. Попри те, що персонал закладу відмовився відчиняти двері, поліція провела невідкладний обшук. У приміщенні виявили понад 30 відвідувачів. На адміністрацію клубу склали адмінпротоколи за дрібне хуліганство і непокору законним вимогам поліції. Порушникам загрожує штраф до 15 діб арешту.
Масовий конфлікт за участі ТЦК та поліції у Вінниці. За даними правоохоронців, військовослужбовці ТЦК виявили чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від військової служби. Після цього близько 80 людей приїхали за місцем тимчасового розміщення центру комплектування. Вони вимагали відпустити чоловіка і нібито ініціювали конфлікт із військовослужбовцями, виламали ворота і намагалися прорватися всередину. Поліцейські вжили заходів, щоб відтіснити натовп за територію об'єкта. Дозиметр у салоні авто блимає червоним, цифри вимірювача радіації несамовито змінюються. Відео з нібито підвищеним радіаційним фоном біля ринку у Запоріжжі стрімко розлетілося мережею. Автор публікації шукає зв'язок із вітром, що буцімто дув із окупованої території. А там розташована найпотужніша атомна станція Європи. Що сталося у Запоріжжі, з фахівцями аналізував Сергій Барбо.
Дозиметр у руках у водія – один з найпростіших приладів, що може виміряти рівень радіації. Показники на екрані миготять червоним, а цифри постійно і різко змінюються. Першим цей запис у мережі оприлюднив Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Він стверджує, на відео прилад, який нібито зафіксував підвищення рівня забруднення неподалік малого ринку в Запоріжжі.
Не хочу нагнітати чи сіяти паніку, але це точно потребує уваги та роз'яснення. Хоча б тому, що кілька днів поспіль росіяни нагнітають та розповідають про якісь примарні удари, пожежі по ЗАЕС і все таке. Тому прошу про поширення.
І відеозапис понісся просторами інтернету. Петро Андрющенко додав, підвищений рівень радіації нібито заміряли після вітру, що дув з боку тимчасово окупованої росіянами території. Натомість у Міністерстві внутрішніх справ наголосили, що радіаційний фон у Запорізькій області був у нормі і не перевищував звичні показники. Такої самої думки і Міжнародне агентство з атомної енергії. У МАГАТЕ зазначили, що не зафіксували коливання радіації на загарбаній Росією Запорізькій АЕС. Там все було у нормі.
Незалежний моніторинг радіаційної ситуації в Україні постійно здійснюється. Він не верифікований. Що це означає? Це означає те, що дані в реальному часі можна подивитися. Для цього є платформа SafeEcoBot. Вона показує в реальному часі дані з різних датчиків, які встановлені в різних містах. Важливо розуміти, що влада не має жодного впливу на цей сайт. Він показує абсолютно точні дані. Єдине, що треба враховувати певні погодні умови, різні обставини, але загалом жодного впливу ззовні від якихось людей чи структур ці дані не мають.
На сайті, який створила громадська організація «Сейв Дніпро», відображаються дані з кількох сотень різного типу датчиків. Кілька з них встановлені в Запоріжжі. Цього тижня обладнання не зафіксувало значних коливань рівня радіації у місті.
Та цифра, яка була оприлюднена, вона була спекулятивна, це дуже високий рівень. Якщо такий рівень зафіксований в Запоріжжі на ринку, то це Можна уявити собі, що там відбувалося на майданчику Запорізький. Тому я зрозумів, що це не могло цього статися.
Олег Дудар 13 років керував підрозділом, що управляв ядерними реакторами на Запорізькій АЕС. Фахівець пояснив, станція та 30-кілометрова зона довкола неї обладнані системою дистанційного радіаційного контролю. Спеціальні датчики чи пости зараз перебувають і на вільній території України.
Ми живемо в такому світі, де неможливо сховати витік радіації, моніторять і спутники, моніторять і різноманітні служби, які моніторять повітря. Тому будь-що сталося, це було б явно для всіх.
Ситуація потребує прискіпливішого вивчення, вважає науковиця радіобіологиня Олена Перенюк. Експертка звертає увагу на два моменти. Перший – не виключено, що дозиметр дав збій. Важливо, щоб він був правильно налаштований, а також мав усі сертифікати. По-друге, такі прилади не фіксують, звідки надійшла радіація. Тому робити висновок про взаємозв'язок між напрямком вітру і стрибком рівня забруднення немає підстав.
Менше з тим, дозиметр і правда детектував підвищення фону і доволі значне підвищення, що може бути пов'язане не тільки з тим, що щось принесло з вітром з Запорізької атомної станції, а й з перевезеннями джерел іонізуючого випромінювання. Такими джерелами можуть бути медичні джерела, це можуть бути джерела в металобрухті, це можуть бути джерела, які використовуються для певних промислових цілей і потужностей. І виходячи з того, що перевищення на всеукраїнських станціях моніторингу не зафіксовано, ми можемо сказати, що це було якесь локальне перевищення.
Експертка додала, якщо у місцевих досі залишаються побоювання, то вони можуть звернутися до фахівців, які детально обстежать місцевість зі спеціальною технікою. Це може бути як Державна служба з надзвичайних ситуацій, так і низка незалежних громадських організацій. На Запорізькій АЕС постійно перебуває місія МАГАТЕ. Серед її головних завдань – моніторинг радіаційної безпеки. Фахівці передають Києву дані про ситуацію на станції, а втім, іноземці не можуть вільно пересуватися нею.
Ми дуже просимо вас довіряти експертам, тому що часи Радянського Союзу, коли інформацію щодо Чорнобильської атомної станції, вибуху там приховували, вже давним-давно минули, і державна експертна спільнота, і незалежні експерти, і науковці, всі ми працюємо над тим, щоб надавати постійну і якісну аналітику щодо стану радіаційної безпеки на території України.
Сергій Барбу, 5 канал.
Вони можуть ефективно працювати там, де не до снаги великим машинам і виявити смертельну небезпеку, коли вона зовсім непомітна. Сапери Нацгвардії отримали перші дистанційні міні-розміновувачі. Ці невеликі за розміром пристрої вміють виконувати майже ювелірну роботу. Перевіряють на розтяжки і міни стежки і посадки. Більше Оксана Нечипоренко розповість.
На цій ділянці мають встановити загородження з колючого дроту єгози. Та перш ніж військові інженери розпочнуть роботу, місцину перевіряють сапери з дистанційним розміновувачем. Цей міні-розміновувач – новий технічний помічник саперів 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії. Військові кажуть, вже встигли прилад випробувати, результатом задоволені.
Вона рихлить землю, вона проходить на 15 сантиметрів вглуб, і швидше вона знайде ту саму ПФМ-ку, ПМН-ку.
Коли є протипіхотні міни, вони встановлюються, розкидаються з касетних боєприпасів. І саперу дуже тяжко, він може не побачити, куди він йде, хоч металошукач може не спрацювати, тому що такі міни, як ПМН-4, в них мало дуже металоелементу. І може б якось як-то пропустити її і наступити. А ця машинка їде, розміновує, знімає розтяжки, знімає міни.
Цього крихітку розміновувача розробники назвали міні за невелику вагу. Він важить усього 1,5 тонни, створений на базі побутових транспортерів і дуже маневрений. Не боїться високої трави, бездоріжжя та багнюки.
Великі розмінувальні машини, які розміновують поля, вони існують, і їх багато, в принципі, і навіть в Україні у нас їх виробляють. А от машини, які б розміновували посадки, сади, ліси, угіддя домашні чи якісь там ангари, таких машин немає, в принципі. Ось ідея була саме створити таку.
Це результат спільного чесько-українського проєкту, у якому активну участь взяли нацгвардійці 5-ї Слобожанської бригади.
Ми спілкувалися безпосередньо з виробником, викладали наші вимоги до цієї техніки, щоб до неї можна було приєднувати пристрої для радіоелектронної боротьби, щоб захищати її від дронів ворожих. Також дуже багато говорили можливості самої техніки, її тактико-технічні характеристики, на що вона здатна.
На створення міні від ідеї до виробництва знадобився рік. Механізм призначений для виявлення саме протипіхотних мін і може витримати вибух до 2 кілограмів тротилу.
Оцей вал обертається навколо своєї осі і розкручує отакі ціпки з молоточками. Їх основна задача, ну, скажімо так, вдарити по міні або вдарити по датчику цілі. Міна здетонує і вся вибухова волна піде навколо машини, вдариться о бронеплити, і сама машина залишиться цілою.
Керується міні через пульт оператором. Під час роботи людина перебуває на безпечній відстані від машини.
Нацгвардійці розміновують Харківщину вже третій рік поспіль. Тепер матимуть технічну допомогу для облаштування укріплень, убезпечення доріг та троп. За кошти обласного бюджету саперам закупили 4 міні-розміновувачі. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.
Коли тривога всередині не вщухає, допомагає кольоровий штрих. У Кропивницькому проводять заняття з інтуїтивного малювання для переселенців і містян. Це не про художню техніку, це про відновлення. Арт-терапія допомагає вгамувати емоції, зменшити стрес і знайти опору всередині себе. Як фарби перетворюються на ліки для душі, розповість Володимир Іванченко.
Замість слів фарби, а голосом є пензель. На занятті з інтуїтивного малювання кропивничани та вимушені переселенці зображують власні переживання, про які важко говорити вголос. Заняття проводить волонтерка Червоного Хреста пані Наталія.
Це буде психологічна практика для заспокоєння, для відчуття своїх емоцій, щоб їх зрозуміти, виразити і відпочутися трошки краще.
Таку техніку волонтерка застосовує вже 3 роки. Пояснює, кожен малюнок – це особисте откровення. На полотні люди залишають страхи, відтворюють потаємні образи чи улюблені речі. Кольори обирають відповідно до настрою. Методика дозволяє заспокоїтися та нормалізувати емоційний стан, запевняє пані Наталя.
Не тільки тим, хто в гарячих наших областях, а й навіть нам в нашому спокійному, відносно Кропивницькому, це дуже потрібно. Дорослі приходять, і ми з ними працюємо над емоціями, над своїм почуттям, над тим, як виразити емоції, над техніками заспокоєння, заземлення. Шукаємо ресурси в собі, в своєму оточенні.
Заняття відбуваються раз на тиждень у невеликих групах. Через нічні нальоти шахедів на місто пані Олена з донькою постійно в емоційній напрузі. Де б не була, переслідує тривога та гнітючі думки. Ділиться, завдяки арт-терапії стає трохи легше на душі.
Використовує вправи, яких нас вчить Наталя. Це мене вчить спокійніше реагувати на якісь ситуації, більше, швидше, скоріше заспокоюватись. Ну, допомагає працювати над собою.
Нині багато українців почуваються спустошеними і не можуть самотужки впоратися з депресією, констатують ініціатори. А ділитися своїми хвилюваннями – це дієва практика подолання стресу.
Заходи користуються великою популярністю. Щотижня їх відвідують від 10 до 15 осіб. Це мешканці міста та внутрішньо переміщені особи. Зважаючи на цю популярність, вони відбуваються регулярно, без канікул, без вихідних.
Участь у заняттях безплатна, тож волонтери запрошують всіх охочих. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
На Черкащині для ветеранів і родин військових започаткували прогулянки на сапдошках. Їх проводять на Дніпрі раз на тиждень. Катання безоплатне. Організатори кажуть, це не лише відпочинок, а й спосіб відновлення і підтримки.
Посередині ручка, це його середина. Сапи не дуже важкі.
Сапи на березі, учасники розбирають обладнання. Хтось жартує, хтось хвилюється, адже для багатьох це перший досвід, але всі готові спробувати. Цю активність для ветеранів і родин захисників організували в Черкасах, щоб подарувати емоції, свіже повітря і приємну компанію.
Дуже цікаво. Чи одразу нирнув, чи трошки поплаваю?
Ветеран Олександр Гуменний готується вийти на воду із сином. Для них це вперше. Дружина з донькою чекають на березі.
Одне коліно сюди, друге сюди, паралельно у цій штуці. Ця штука між ногами.
Для пані Ганни ця прогулянка дуже особиста. Її син Олександр Адамс – полеглий герой. Колись навчав її стояти на сапі в Маріуполі.
Я каталася зі своїм сином. Це мій був перший досвід, коли моя дитина повела мене на море і навчила кататися на сапах. І ну, після того, як він загинув, ну, на початку мені було дуже сумно, я налаштовувалася дуже довго на те, щоб встати на дошку. Да. Вирішила приєднатися до нашої групи і також спробувати.
Ці катання не лише для фізичної активності, вони для підтримки, перезавантаження та відпочинку. Організатори – ветеранський простір «Ветеран Про» хочуть, щоб кожен мав змогу відновити сили зі своїми.
Активність, спільна активність. І коли ти знаходишся в колі людей схожих, да, переживань, в колі своїх, це теж дуже важливо. Ти знаходиш в таких людях підтримку. Особливо велику підтримку, наприклад, я отримую від ветеранів. Коли я дивлюся, що хлопці там, вони мають різний ступінь травмування, але вони попри це, вони активні, вони приходять на заходи, вони підтримують, якщо це родини там зниклих безвісти, полонених, вони ще намагаються їх емоційно підтримати.
Тетяна Скляренко на війні втратила сина Назара, йому було 22. Хлопець загинув під Авдіївкою, прикриваючи побратимів. Тут, у колі людей, які теж пережили важкі втрати, жінка вперше відчула, що може знову повернутися до життя.
Коли я прийшла, в мене був великий відчай, і от тут мені допомогли вийти з того всього стану, який був. Стан був, не хотіла жити просто. А зараз, да, в мене появилося життя жити, появилася мрія, я захотіла жити.
У мене є тепер мрія навчатись навіть.
САП-прогулянки «Ветеран Про» організовують разом із Черкаською САП-станцією. Підприємці перший рік віддавали 100% свого прибутку бригадам. Нині постійно донатять на збори, а ветеранам, військовим та їхнім родинам роблять знижки на відпочинок.
Збори зараз йдуть дуже, скажімо, довго, складно, то мати такий бізнес з певним охватом людей, ну, скажімо, допомагає трішки пришвидшувати такі збори. Прийняли рішення, що будемо віддавати певну частину прибутку і приймати участь в різних зборах, і до цього ж проводити різні івенти, і таким чином допомагати.
Катання на сапах безплатне для чинних військових, ветеранів, їхніх родин, а також родин полеглих, зниклих безвісти і військовополонених. Плавати на сапі разом із «Ветеран Про» можна щотижня. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу за мить. Будьте з нами.